Сьогодні я розпочинаю розіграш на суму близько шести мільйонів. А якщо ви знаєте ціни, напишіть в коментарях. А щоб прийняти участь у розіграші, потрібно: перше – підписка на YouTube та телеграм канал. Друге – лайк під постом з розіграшем та лайк на це відео. Третє – в коментарях під постом в телеграмі написати свій ай ді, нікнейм та сервер, на якому ви граєте. А також під цим відео написати коментар від трьох слів. А якщо ти запросиш друга у телеграм-канал і він також прийме участь у розіграші, тобі дадуть додатковий білет, а значить шансів буде набагато більше. Тільки що ви побачили приз за перше місце. Ось так виглядає техпаспорт цієї Тесли, вона не стокова, на тюнінгу і дуже-дуже добре їде. А решту призів я викладу о двадцять першій нуль нуль та зразу ви зможете прийняти участь у розіграші. Так що ставте будильник рівно о двадцять першій нуль нуль, заходіть у телеграм та приймайте участь на цей бомбезний розіграш. А всім я бажаю виграти. Також інформація, розіграш відбувається тільки на нуль третьому сервері, але якщо ви заберете друге, третє, четверте, п'яте місце, можливо навіть і перше, то ви зможете забрати на іншому сервері.